Інклюзивний гольф – цей вид спорту є максимально доступний і спрощений, адаптований спеціально для дітей з особливими освітніми потребами. Наш інклюзивно-ресурсний центр активно впроваджує у свою діяльність цей вид спорту. Інклюзивний гольф допомагає нам вдосконалити опорну рухову систему, зміцнити вестибулярний апарат, покращує координацію рухів, покращує витривалість. Діти легше долають навантаження в буденному житті. Покращується також емоційний стан дітей. Спорт допомагає від психологічної перевтоми, покращує емоційний стан дитини та в цілому підвищує загальне самопочуття. Наші діти дуже полюбляють міні-турніри, які ми влаштовуємо час від часу. Вони на цих міні-турнірів відчувають себе справжніми спортсменами. Кожен із них стає переможцем. Ми проводимо свої заняття як індивідуально, так і малогрупове. Заняття ми також проводимо і в залі, і на свіжому повітрі. Завдяки співпраці з Всеукраїнською федерацією гольфу ми отримали спеціальне обладнання для адаптивного гольфу. Воно відрізняється трішки від звичайного обладнання. Наше обладнання, воно спрощене. Наприклад, це не маленька лунка, а це може бути велике кільце або платформа з липучою основою, до якої м'ячик без зайвих зусиль потрапляє в ціль. Клюшки не мають ніяких зайвих вигинів. Вони спеціально підібрані для дітей з особливими освітніми потребами. Ми також проводимо майстер-класи для інструкторів з фізичної культури закладів освіти з метою популяризації цього виду спорту, який дасть можливість залучити дітей до соціального життя.
Після деокупації нашого міста заняття з інклюзивного гольфу допомогли нашим дітям відновитися, відволіктися від буденності, е, побути в дитячому колективі, радіти, веселитися, е, почуватися щасливими і під час гри здобувати нові знання і вміння і повноцінно розвиватися.